Усім привіт! Сьогодні 12 червня, середа. Поговоримо про правила пожежної безпеки для малят. Тож, як завжди, день ми розпочнемо з ранкової гімнастики. Потім подивимось цікаве і пізнавальне заняття про вогонь, який одночасно нам друг і ворог. Проведемо зорову гімнастику. Послухаємо пісеньки про вогник. Будемо спостерігати за користю вогню. Пограємо в інтерактивні пазли. На дорослих чекає цікава консультація. Тож приходьте, запрошуйте своїх друзів і починаємо!